Давос 2026. Ну, а якщо попередні Давоси порівнювати, то тепер вже прохань про допомогу як таких не було. Все перейшло з боку української сторони до досить жорсткої критики союзників. Ключові меседжі були жорсткі і безкомпромісні. Критика європейської нерішучості. Зеленський звинуватив прямо Європу в тому, що вона любить обговорювати майбутнє, а дій уникає. Тіньовий флот і нафта. Президент також на цьому наголосив в розмовах з Трампом. Танкери російські, сумнівів в НАТО як такій структурі. Ну і майбутні перемовини вже делегації в Об'єднаних Арабських Еміратах, енергетичне якесь перемир'я. Давайте розтлумачимо нам всім, допоможе це все зробити Павло Клімкін на прямому включенні, міністр закордонних справ України, 14-19 роки. Пане Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Які рішення в цьому Давосі ви побачили і що вони для вас означають?
Привіт, сніданку. І як для мене, великий плюс Давоса для нас і те, що не справдило сподівання Путіна, це не відбувся конфлікт між Трампом і Європою стосовно Гренландії. І це дуже важливо, оскільки інакше б дуже складно було говорити про будь-які притомні безпекові зобов'язання. Вони можливі тільки і з європейцями, і з американцями. Друга історія – це все ж таки включення Трампа. Він, незважаючи на всі свої рухи, то у нього Венесуела, то Гренландія, але він все ж таки сфокусований на нас. І важливо, що розмови, які будуть сьогодні і завтра, вони починаються в тристоронньому форматі. І американці не штовхають нас говорити на двосторонній основі. Тобто вони присутні, і подивимося, що вони змогли наговорити вчора на безпосередній зустрічі з Путіним, яка тривала 4 години. І, як на мене, американці наближаються до того, щоб щонайменше деякі компроміси все ж таки протиснути. Тобто будуть дуже багато залежати від безпосередніх контактів Трампа і Путіна, а вони, я так розумію, відбуваються не публічно.
От має відбутися у Віткофф, Кушнер там у Москві має зустрічі, мають зустрілися так і ну, от мали обговорити оце спірне питання одне. Наскільки можна оцінювати цю зустріч, яких результатів можна оцінювати? Вони були дуже, як завжди, оптимістично налаштовані. Наскільки ми можемо оптимістично бути налаштовані?
Вони мають так говорити, це їх стиль. Але тим не менше вони гарні переговірники. І якщо їм вдасться все ж таки вийти на компромісні формулювання, коли ми говоримо про інші питання і якось відкладаємо тиск щодо територіальних питань, і починаємо говорити не про поступки, а про реальні компроміси, я вважаю, що для нас це був би вже плюс. Ну і, звісно, переговори сьогодні-завтра – це переговори, де будуть обговорювати всі питання. Але рішення, якщо прийматимуться, то тільки в рамках, власне, політичних інструкцій, які, відповідно, надані з нашого боку Зеленським, в Росії Путіним, ну але також Трампом. Те, що відбувається цей рух, це насправді саме по собі добре. Ну і подивіться на те, що казав Трамп. У нього є, ну, певна симпатія, як я відчуваю, до нас, коли він каже, що як українці тримаються за мінус 20. Це він забавно сказав, це навіть холодніше, ніж в Канаді. Ну, тобто те, що Трамп відчуває про світ, це інша справа, де Канада, де Україна.
Та-та-та.
Але оця симпатія якась людська, це важлива історія.
Пане Павле, сьогоднішня зустріч і перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах, делегація України представлена Будановим, Кислицею, Умєровим, зокрема. Що там, які рішення мають бути там, на цьому рівні?
Там будуть, власне, повноцінні переговори, але, як я сказав, без того, щоб переходити рамки політичних інструкцій. І це означає, що те, що сформульовано з центрів, зі столиць президентами, це поки що основа для переговорів. Очевидно, що вони будуть в прямому контакті. Російську делегацію очолюватиме, наскільки і я це чую, щонайменше з публічних заяв, керівник головного розвідувального управління. Тобто Путін, як і раніше, намагається качати історію, але я так розумію, що американці все ж таки перехопили ініціативу, і вони поки що знаходяться у керма. І важливо, щоб, власне, вони з нами визначали, як вести ці переговори, визначали динаміку, визначали питання. Ну, власне, ми ж працювали декілька місяців з ними до цього. І я так розумію, що відчуття на кінчиках пальців там вже навіть особисто має бути між нами і між американцями.
От, до речі, перемовини з українською делегацією, тепер перемовинами на чолі з Будановим і іншими представниками української влади і делегації. Так, сам Віткофф сказав, що ми багато годин провели разом, перемовини були на класному, якісному рівні і дуже хороші, і з перспектив.
Ну, хвалив так, чого раніше не спостерігалося.
Хвалив фактично. А це про що?
Ні, ну, насправді, те, що я відчуваю за атмосферою, що у американців, я не скажу, що суперпозитивний настрій, такого не бачу, але як іноді кажуть в дипломатичній традиції, стримано позитивний, <laughs> є таке забавне слово. Але стримано позитивно для переговорів, які ведуться вже місяці, і особливо ведуться з Путіним, це, як на мене, вже певна ознака. Не буду нікого якось позитивно розгойдувати зараз, але тим не менше за американцями, за тим, як каже Трамп, ну, я відчуваю, що вони хочуть просуватися далі, і вони хочуть в це реально далі вкладатися. І Трамп відчуває, що це його особиста історія. От для нього це питання не тільки американців, не тільки того, що американці можуть це просунути, але також і особистого его. От якщо ви його почуєте, ну, насправді це дуже відчувається.
Ну, пане Павло, а для чого він говорить завжди? Путін хоче миру, Путін хоче миру, Путін хоче миру і обстрілює Україну щодня. Це ну, для кого? На кого це було орієнтоване? Чи він не хоче втратити переговорну позицію з Кремлем?
Так. Не намагайтеся <laughs> займатися перекладом Дональда Трампа. У нього і Кім Чен Ин був непоганим певний час, якщо ви пам'ятаєте. Якщо буквально перекладати Трампа, це кепська історія. Він може вам одне сказати зранку, перед обідом інше, а ввечері закатати щось зовсім третє. Тому важливо, що він каже на закритих зустрічах, і важлива атмосфера, важлива його емоція. От ці дві речі, які ми маємо насправді відслідковувати. А якась трансляція, буквальний переклад у Дональда Трампа, це історія неможлива.
Ах, тяжка він людина, якщо дати такий мем український. Спасибі вам. Павло Клімкін трошки розтлумачив рішення Давоські, міністр закордонних справ
Дякуємо, Павле.
Дякую, друзі.
України, 14-19 роки, завжди раді в нашому ефірі. До зустрічі.